Діти, добрий день! Сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Відгадай емоцію». Роздивіться уважно картинку та подумайте, яку емоцію відчуває дитина. Назвіть колір кульки та емоцію. Починаємо. Радість. Вірно. Яка кулька? Зелена. Смуток. Яку кульку залишаємо? Жовту, так. А це що за емоція? Злість. Вірно. Залишаємо синю кульку. Наступна. Ой, що це? Так, діти, це страх. Вірно. Залишаємо чорну кульку. А ця емоція? Захоплення. Жовта кулька нам підходить. Наступна. Здогадалися? Це нудьга. Залишаємо бордову кульку. Далі. Що дівчинка робить? Соромиться. Це сором. Яка кулька нам підходить? Так, червона. А що ж це за емоція? Це образа. Яка кулька залишається? Так, жовта. А це емоція яка? Здивування. Хлопчик здивований. Залишаємо блакитну кульку. Ну що, діти, всі впоралися? Якщо ні, перегляньте ще раз відео. Бажаю вам успіху та до побачення!